Ці камери спостереження встановили не через крадіїв, а через сусідів поляків. Вони націлені прямісінько у дитячу кімнату.
You've got a camera.
Ось тут видно камери, там ще одна біла, а он там чорна.
Can you see how they... There's another one, the black one next to the white.
І ось ще, бачите?
Oh, there is one there. Can you see it?
Ця прикра ситуація відбувається у містечку Грейт Ярмут на сході Англії. І це не просто побутовий конфлікт між сусідами. Полячка Дорота Рендал, яка консультує потерпілу родину, колись приїхала до Британії, аби влаштуватися на роботу в банку. Але нині жінка допомагає землякам у подоланні специфічних проблем. Господиня цієї квартири, яку звати Агнєшка, не хоче показувати обличчя. Вона побоюється, що після цього нападки стануть ще гіршими.
She's afraid of the fact that she's going to get recognized, and it's a small town.
Вона боїться, що на вулиці її впізнають, адже це маленьке місто.
If she goes out and people get to see her, then probably she's going to have some aggravation.
І переслідування лише посиляться. В неї 5 дітей, і вона хоче захистити їх і себе.
She's got 5 kids and she just wants to protect them and herself.
Дорота Рендал на власному досвіді дізналася про примхи британської бюрократії. Тепер вона допомагає писати скарги до поліції тим, хто отримує погрози за те, що є громадянином не Британії, а ЄС. Допомога проти ксенофобських проявів потрібна дедалі більшій кількості людей, як от Агнєшці у випадку з відеокамерою спостереження.
I ona po prostu siedzi i ona nas ogląda.
Вона це зробила, щоб залякати нас.
Ona nieraz nam dała do zrozumienia na przykład na Facebooku, że ona nas widzi, żebyśmy my się pilnowali, że ona wie, co u nas się dzieje.
Вона погрожувала нам і на Facebook. Казала: я вас бачу, я за вами стежу.
Агнєшка з родиною мешкає на цій вулиці 4 роки. 2 роки тому сюди поселилась їхня британська сусідка. Погрози почалися після Брексіту, і не лише з боку однієї цієї сусідки.
To wszystko się zrobiło coraz gorsze.
Раніше я мала проблеми у лікаря або у школі.
Dzieci mają problemy w szkole, dzieci do dzieci się brzydko odnoszą, bo słyszą to w domu od rodziców.
Тепер дітям дали образливі прізвиська.
Na ulicy tak samo się boję.
А діти ж повторюють те, що чують удома від батьків.
Boję się odezwać we własnym języku, bo nie wiem, jak ludzie zareagują, a najgorzej tacy młodzi niewykształceni.
Я боюся розмовляти польською на вулиці, бо мене вже облаювали.
За її словами, один поліцейський порадив їй поїхати звідси. Понад 70% мешканців Грейт Ярмута проголосували за Брексіт. Курортне місто на Північному морі належить до найбільш антиєвропейських у Британії. У пабах та ресторанах працює багато вихідців зі Східної Європи. Ще більше їх на аграрних господарствах країни. Прибічники Брексіт підбурюють настрої проти східноєвропейців.
I don't mind foreign workers coming here if they're trained people, but the coming in here that are untrained, got no license to go and do that job, but yet they're going to do it for less pay than people that have trained to go and do that job.
Я нічого не маю проти іноземних працівників з освітою, але ті, що приїздять сюди, не мають кваліфікацій та роблять не свою роботу за меншу зарплатню, ніж місцеві. І це обурливо.
I think it's disgusting.
I think it is immigration, because I'm not being funny, but we've got quite a lot in Great Yarmouth now, but I get on all right with them and they're fine with me, so, everyone for their own, eh?
Так, йдеться про імміграцію. Особисто я не панікую, але достатньо багато людей у Грейт Ярмуті стривожені. Я нормально знаходжу з ними спільну мову, а вони зі мною.
Якби ж усе було так просто. Це Бірмінгем. Як і скрізь у Великобританії, тут регулярно відбуваються зустрічі громадян ЄС, щоб обговорити наслідки Брексіту. Вони об'єдналися в ініціативу «3 мільйони». Саме стільки громадян Євросоюзу мешкає на острові – німців, французів, поляків. Кася Толбот познайомилась у Польщі зі своїм чоловіком-британцем, і вони переїхали сюди.
And suddenly after Brexit, when I have to start to worry that, oh, okay, I'm not, well, the fact that I'm European is not enough now because I have to sort my paperwork to be able to stay here.
Раптом після Брексіт стало недостатньо моїх документів як європейки. Тепер, щоб залишитися тут, мені потрібно подбати про додаткові папери.
Кася забирає сина зі школи. Її діти народились у Британії. Власне, у Бірмінгемі традиційно було нормальне ставлення до мігрантів з ЄС, але у цій крамниці Fish and Chips тепер усе змінилося.
Їм рано чи пізно слід поїхати геть. Про це ж йшлося у випадку з Брексіт. І про наші гроші. Я вважаю, що чим більше людей сюди пропускають, тим більше грошей йде звідси. Ось про що йдеться.
Вона має на увазі громадян ЄС зі Східної Європи. Кася Толбот тим часом отримала британський паспорт. Залишатися громадянкою ЄС було надто нестабільно. Хоча її чоловік Джеймс працює священником і використав увесь свій авторитет, справа вирішувалася доволі натужно та з багатогодинними телефонними розмовами.
Everyone didn't want to. Unless you have that piece of paper, don't tell me it's going to be all right, because you're not living through it.
Люди, які мають цей папір, не уявляють собі, через які тортури нам довелося пройти, якому тиску довелося протистояти.
You're not going through what we've had to go through. You're not feeling the pressure that we've had to go through. And sorry.
Невідомо, що робила би польська родина у Грейт Ярмуті без допомоги Дороти Рендал. Знімальна група DW спробувала вийти на контакти з сусідкою, яка встановила камери спостереження. Усередині було чути ворушіння, але ніхто так і не відчинив.